Мы приехали.
Ми вам вдячні.
Тримайтеся, я скоро повернуся. Я вже на рідній Україні.
Але я дуже радий. Мам, я повернувся. Ти віриш?
Такий радий, що просто капець.
Зайка. Кохана моя, рідна моя, все добре буде.
Ніхто не зможе зламати волю гордого українського народу. Вірний завжди, вірний морській піхоті.
Я думав, ти знав, ну ти красуня.
Донечка моя маленька. Спасибо тобі за письмо. І спасибо мамі за письмо. Я його отримав.
Мамчик, я тебе дуже кохаю, дуже кохаю, дуже чекаю нашої зустрічі. Дуже чекаю зустрічі нашої. Добре, тато. Люблю всім, всім передавай привіт.